Хуяк. Ждемо.
А немає чогось в тебе іншого замість О Б С?
О, все. Запустило.
А ну. О, є, є. А, дивись, виведи ще цей. В О Б S-ку зайди DayZ. DayZ в О Б S-ки виведе. У тебе він, виходить, чорний екран. А, оцей чорний екран ти маєш, типу, на увазі ж цей.
Ні, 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 це не це.
Ні. Ні, понял, понял.
Захват гри. Так, так, так. Так, так, так.
Ну, лично мені, мені треба, типу, як сказати, дуже сильно гратися з цим всім. У мене с- системка.
Зараз є?
Ні, не бачу поки.
А схуяли, блядь. Що з...
А ти обновляв О Б S-ку?
О Б С? Вроде щось обновлялося.
Понял, понял. У мене на твічі максимум було двадцять людей в зрителях. І все, типа.
Це вже ніхуя собі.
І... Ну воно то так, но в мене воно десь продовжало, при, про, продлилося, ну, минут так п'ятнадцять, наверное.
Але все рівно, ну, типу, блядь, онлайн не зразу тобі прийде.
Я, понятное дело.
До сих пор чорна картинка?
Да, да.
І чого? А ну.
А в тебе десь, кстати, в, як, в якому цьому форматі? Типа в оконному на весь повний екран.
Повний екран.
Візьми оконний на весь, попробуй. Поставь.
А ну зараз.
Не-не-не. Поставь оконный на весь, попробуй. Зайди в настройки.
Секунду, зараз.
Реально тебе виконуємо, де стрімиться, може через то, типу, воно так хуйово, типу, картинку продає.
Відео.
Оконный на весь, он самый верхній. Не-не-не-не, цей. Формат, формат. Вот, да, вывод оце. На весь, на весь, да. Не-не, в окне на весь. Ще. Ще. А, а, не понял.
Тут або на весь екран, або в окне.
А ну давай в окне, да, в окне давай. А ну пробуй, дивись О Б S-ку. Е, удали цей захват, понял? Е, і, ігри удали, да. Е, не-не-не-не-не. Чекай. А, вот, ну так, да, тоже можно, ладно. А ну-ка.
О, вже є. О, кстати. А ну виходь наверх на, на цей. З калітки. Ну, кстати, чув, Олег?
О, тепер приятно дивитися.
Да, вже получше.
Але в мене зараз, блядь, підфризило. Ага.
Та, та, та фільтра цей е, стоять на DayZ, да?
Да.
Від Nvidia.
Да.
Ну де, та зернистость. Блін, як себе зернистость би.
Ну лучше, типу, вже хоча б видно, дал- далеко видно, ёлку типу.
Ні, видно, що еле-еле пікселить, но
Але. Але в мене зараз ігра не плавно йде.
не плавно.
Да, да.
На стрімі платно, ой, на стрімі типу, плавно йде.
То тоді зайде, знаєш що, вируби стрім. Вируби стрім поки.